Сьогодні у Національному університеті водного господарства та природокористування закінчився тиждень святкування Міжнародного дня проектного менеджменту. Таке свято по всьому світі відзначають першого листопада і вже другий рік поспіль відзначають його на кафедрі менеджменту НУВГП.
У нас магістри, які навчаються у нас і паралельно в Польщі.
Завідувач кафедри Леонід Кожушко розповів про поширеність використання проектного менеджменту за кордоном, його застосування для корпоративного менеджменту і загалом для управління діяльності корпорацій, а також наголосив на важливості розвитку даного напрямку в Україні.
Навіть з першого курсу, якщо буде хтось зараз занурить, щоб вони і будуть мати два дипломи паралельно. І польську магістри будуть в основному четвертий курс.
Це свято ми робимо, чи святкування це ми робимо для того, щоб популяризувати цю методологію, цю спеціальність, цю професію, тому що якраз саме ця професія, саме project management, якраз сьогодні для України досить актуальна. От якщо навіть взяти наші реформи, модернізацію України, то без такого всеохоплюючого проєкту, без команди project-менеджерів ми нічого ніколи не зробимо.
Також кафедра менеджменту запроваджує співпрацю з міжнародними університетами та надає студентам можливість отримувати подвійну освіту. Богдан Кирилюк, який є студентом магістратури на факультеті менеджменту, паралельно навчається у Люблінській політехніці і є одним з студентів, котрі скористались цією можливістю. Богдан розповів про відмінності навчання за кордоном та висловив своє враження від проведених заходів на святкуванні Дня проектного менеджменту.
Рівень освіти там, в принципі, значно кращий, там вже більш такі європейські підходи. Хоча я не сказав би, що в нас набагато гірший через те, що Україна, також наш університет, зокрема, прямує в сторону Європи. Не тільки тижні кафедри менеджменту проводити, а постійно проводити просто якісь такі бізнес-тренінги, тренінги, круглі столи, якісь зустрічі з представниками бізнесу, з випускниками університету, які могли б ділитись своїм досвідом з студентами, якісь нові контакти з'являлись би і в студентів, і випускників, ті ж роботодавці могли б отримати певних якихось нових кадрів.
Успішні бізнесмени та випускники університету під час зустрічі поділились цінним досвідом ведення проектного менеджменту та розповіли про його користь для розвитку проєктів різного напрямку. Найуспішніші студенти факультету були нагороджені грамотами та цінними призами. В рамках даного проекту було проведено круглий стіл з питань проектного менеджменту, також зустріч з першокурсниками, організовано квест «Інтелектуальний менеджмент», конкурс «Успіх без секретів» та гра «Що таке лідерство». Тиждень святкування Дня менеджменту завершився підсумковою науковою конференцією. Павло Невесенко, Катерина Гладунова, Олексій Самойлов. У ритмі подій.